Може бути другом? Коли учитель стає другом і чи стає?
Це залежить більше від учня. Чи може учень зрозуміти, що вчитель його – це його друг? Це непросто.
Тобто вчитель готовий ніби від себе бути другом.
Так.
Так?
Так.
Це зусилля учня.
Так.
І тоді друга частина запитання тут: ким був для вас ваш учитель?
Сьогодні я, звісно, можу сказати, що він був для мене найближчою людиною, другом, учителем. Неважливо, як сказати, але з його боку це так.
Яку життєву мудрість ви вважаєте найголовнішою, за якою треба жити?
Загалом життєва мудрість, згідно з моїм переконанням, вона полягає в тому, що людина бажає розкриття Творця і згідна прийняти його так, як він їй розкриється.